Ну що, свята вже завершилися і настав час прибирати нам нашу красуню ялиночку. Надіюсь, що через рік ми так само, як і ви, зможете поставити в своїх оселях ялиночки і так само файно їх прикрасити. А збираю я свої іграшки, мішуру та все таке інше в ось такі от банки. <laughs> Такі контейнери гарні, бачите, з кришечками. А це, якщо ви бачили розпаковку посилочки від моєї матусі, то у них в Італії випікають кожен рік на великі свята, на такі як Різдво, а також Великдень, великі такі пасочки, називаються вони панатони. Вони такі досить пухкі, всередині багато родзинок, різних цукатів, такої, навіть шоколадні, всередині шматочки шоколаду. Дуже смачна випічка така. І потім вони упаковують в целофан і ось сюди ці ось такі контейнери, в баночки такі складають. От, бачите, я подумала, що мамочка, на що я буду викидати? <laughs> Це дуже класна <laughs> річ, можна зберегти і потім ось тут зберігати новорічні всі прикраси. Також ось так закриваються вони ось кришечками, дуже зручно. І друга така у мене також коробочка. Це взагалі мій чоловік працював одного гарного хазяїна житла. Ось, і він йому подарував ось таке на Різдво. Також таку от, так само панатон у них знайомі також з Італії прислали їм. І також мені згодиться. Бачите, яка гарна тут. Такий гарний паровоз. <laughs> Потяг, вибачте. Ось бачите, яка гарна. Гарний бантик тут. Ну, взагалі, ялинка вон також. Якраз тематично і для зберігання новорічних прикрас. Саме воно. А ви вже прибираєте свою ялиночку? Напишіть в коментарях, будь ласка. Всім па-па!